Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, люба дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра, доброго ранку, доброго дня! Доброго ранку, мої любі малята! Діти, я дуже рада нашій зустрічі. А про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Отож уважно слухайте. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає. А як дасиш йому води, відразу ж помирає. Так, дітки, це вогонь. Подумайте, навіщо людині потрібен вогонь? Так, малята, вогонь допомагає нам готувати їжу. Він зігріває нас у холод, світить нам, коли темно. Вогонь допомагає людині в її справах. Він є помічником і другом. Це вогонь хороший чи поганий? Так, він хороший. Отже, коли вогонь хороший, він друг. А коли вогонь може стати поганим? Подумайте. Такий вогонь стає ворогом, коли обертається страшною пожежею. Сталася пожежа в природі. Горять дерева, горить трава, горять тварини. Коли трапляється пожежа в будинку, горять меблі, горять стіни, можуть загинути люди. В таких випадках вогонь поганий, він злий. Я вам, дітки, пропоную подумати і оцінити вчинок, таку ситуацію. Будьте уважні. Дітки, що буде, якщо з печі на підлогу впаде вуглина? Так, дітки, може загорітися підлога. Що може трапитися, коли біля ялинки запалювати бенгальські вогники? Так, також може трапитися пожежа, загорітися ялинка, а від неї і пожежа трапитися в будинку. Добре, слухайте далі. Що може трапитися, коли в хаті забули вимкнути праску? Так, тоді трапляється пожежа. Слухаємо далі.
Чи можна розпалювати багаття біля будинку? Так, звичайно, ні. Тому що вогонь може перекинутись на будинок, і будинок тоді згорить. Це дуже небезпечно. Дітки, подумайте, чи можна називати сірники іграшкою? Звичайно, ні. А чому? Сірники не іграшка. Від них буває пожежа. Дітки, я пропоную пограти вам у гру «Вогонь добрий, вогонь злий». Для цього я буду називати події, а ви відповідати, це добрий вогонь чи злий. Слухайте уважно. Вогонь в лампочці. Так, це вогонь добрий. Вогонь запалив шторм в кімнаті. Молодці, дітки, так, це вогонь злий. Вогонь допомагає мамі готувати обід. Це вогонь добрий. Вогонь запалив у лісі дерево. Який це вогонь? Так, це вогонь злий. А тепер, дітки, допоможіть мені придумати влучні слова. Я читатиму вам речення, а ви будете підказувати потрібне слово. Ну, добре, починаємо. Вогонь злий водою, так, залий. Щоб не виникло пожежі, з вогнем будьте. Яке слово? Так, обережні. Слухаємо далі. Сірники та запальнички вогник мають який? Так, невеличкий. Далі. Та якщо за ним не стежиш, може статися? Так, дітки, пожежа. Дітки, запам'ятайте ці правила і дотримуйтесь їх, щоб пожежна машина ніколи не їхала до вашої домівки. Тож попрошу вас, дітки, намалювати малюнки, коли вогонь буває добрий, а коли злий. І вислати мені у Вайбер. Я дуже чекатиму. До побачення, малята! До нових зустрічей!